Привіт! Сьогодні Катруся та її помічник Нанобанан розкриють таємницю великої літери.
Здравствуй, мій нанодруже. Заходь швидше, сьогодні буде цікаво. Привіт, я Катруся, а це мій друг Нанобанан. Сьогодні ми вивчимо таємниці великої літери. Погляньте на панель. Слова місто чи собака – це загальні назви, пишемо їх з маленької.
Але якщо це ім'я або назва міста, це власна назва, тільки з великої літери.
Це кіт, загальна назва. А звати його Мурчик – це вже власна назва. Зрозуміли? Нанобанане, запускай гру! Друзі, допомагайте мені сортувати слова у кошики. Запам'ятайте, імена, міста та клички – це власні назви. Пишемо їх тільки з великої. Тепер ви справжні знавці. До зустрічі на наступному уроці!
Крута робота! Тепер власні та загальні назви для вас легка гра. Ставте вподобайку Катрусі та пишіть грамотно. Побачимося!